Всім привіт! Ви на каналі Родини Синько. Я сьогодні майже в білому, на фоні майже білої рівної стінки, а це означає тільки одне, що сьогодні ми займемося шпатлюванням. Ті, хто слідкує за нашими сторіс, в курсі, що ми планували дуже простий і швидкий ремонт. Ми планували тільки оновити приміщення, в яких ми живемо, але на нашому шляху стала стара груба, яка почала несподівано диміти. Воно і не дивно, майже 10 років нею ніхто не займався, а тут безперервно топлять кожен день. От вона бідненька й прохудилася. Довелося збивати старе вапно, а димохід розбирати майже повністю. Залишився тільки короб. Я промазав всі щілини спеціальним пічним герметиком і наклав добрячий шар стартової шпатлівки, армуючи її сіткою. Невеличка порада від старого пічника, яку він дав мені, а я ділюся з вами. Коли ви мастите пічку, обов'язково робіть це тоді, коли вона тепла. Матеріал, який ви наносите, нагрівається теж і потім не дає тріщин. Армуюча сітка додатково допомагає позбутися цієї неприємності. Забігаючи наперед, скажу, що після такої обробки я ще жодного разу не побачив жодного маленького димочку з цієї пічки. Побачимо, як буде далі. Отже, фінішне шпатлювання. Починаємо його, як завжди, з ґрунтування стін. Ґрунтовку наносимо рівномірно, можна пензликом, можна валіком, я для себе обрав валік. Маленький секрет знову. Краще наносити знизу, тоді ґрунтовка збирається у валіку і не так розпляскується і не ляпає по підлозі. Щодо марки ґрунтовки, то я не дуже в них розбираюся, тому взяв першу, яку попалася мені в будівельному магазині. Ґрунтовку наносимо рівномірно по всій площині стіни, даємо висохнути і краще повторити цю процедуру ще раз. Таким чином, шпатлівка, яку ми наноситимемо в подальшому, краще чіплятиметься за стіни і менше шансу, що вона відвалиться. Поки стіни сохнуть, розводимо шпатлівку. Щодо марки виробника, тут я теж не дуже сильно розрізняю один від одного, тому що не маю такого великого досвіду, і тому знов взяв ту, яка була на поличці в магазині. Кожен виробник пише на пакунку, в яких пропорціях розмішувати шпатлівку з водою. Зазвичай це два показники, які показують більш густу і більш рідку шпатлівку. В принципі, краще триматися в цих межах. Але є нюанси, про які я розкажу трошки згодом. Розмішали шпатлівку, дали трошки настоятися і розмішали ще раз.
Тепер приступаємо до нанесення. Наносити шпатлівку теж можна декількома способами. Я пробував два з них. Я пробував широкий шпатель і гладілку. В принципі, наносення шпатлівки чи то шпателем, чи то гладілкою мало чим відрізняється. Хоча деякі відмінності все ж таки є. Мені особисто широкий шпатель здався трошки менш зручним, ніж гладілка, тож я спочатку спробував одним, а більшість площини стіни шпатлював все ж таки гладілкою. Я думаю, що різниця між нанесенням шпатлівки шпателем та гладілкою була менш помітна, якби стіни були більш рівними. Але в наші плани вирівнювати стіни цього разу не входило, тому намучився я знатно. Вже пізніше в інтернеті я побачив ще один спосіб нанесення шпатлівки, і це якраз той момент, коли треба відійти від рекомендацій виробника і зробити шпатлівку трохи рідкішою. Після такого замішування шпатлівки ми використовуємо той самий звичайний валік і наносимо шпатлівку, наче фарбуємо стіни. А потім загладжуємо або широким шпателем, або ще краще надшироким прижимним шпателем. Я думаю, що якщо мені колись доведеться ще раз шпатлювати криві стіни, я обов'язково скористаюся саме цим способом. Отже, процес такий. Набираємо необхідну кількість шпатлівки на край шпателя або гладілки, в моєму випадку гладілки, і рівномірно розподіляємо по стінах. Товщина шару залежить від ваших побажань. В моєму випадку це було десь 2-3 мм. Знов повторюся, в наші плани не входило вирівнювати стіни, тим паче фінішною шпаклівкою, лише замазати великі дірки. Таким чином, квадрат за квадратом я прошпатлював всю стіну. Часу у мене на це пішло десь півдня. Я не дуже поспішав, був вихідний, тому я дозволив собі трошки розслабитися. Чесно скажу, в цьому процесі нема нічого складного. Після перших прошпатльованих квадратів руки стають на місце і далі робота вже йде виключно на автоматі. Єдине, на чому я довго затримався, це кути. У мене, як їх бачите, багато, і тут я знатно помучився. Я навіть купив спеціальний шпатель для кутів, але коли купував, я не думав, що він може бути корисним тільки тоді, коли кути у тебе під 90 градусів. У нас жодного кута нема 90 градусів, тому я даремно викинув 100 з копійками гривень. Можливо, колись він мені знадобиться. Покладу його в кладовку. Фінішна шпатлівка сохне дуже швидко, тому вже наступного дня я взявся повторити цей процес, щоб удосконалити попередній результат. Спочатку знатно потерли стіни, І потім процес повторився. Грунтування, заміс, шпатлювання. І пропрацювавши 2 дні, дивлячись на результат, я в принципі задоволений. Хоча внутрішній перфекціоніст, звісно, кричить і показує мені на всі дірочки, які я не помітив або <laughs> які залишились після висихання шпатлів. Але висновки зроблено, і наступного разу буде ще краще. В цілому ж повторюся, боятися цього процесу не треба, і якщо маєте вільний час і бажаєте спробувати отакий вид відпочинку, сміливо беріться за шпатель. В цілому ми планували, що шпатлювання стіни буде передостаннім етапом у ремонті нашої кухні. Але не так сталося, як гадалося. Ми знайшли ще один дефект, який необхідно було виправляти, що затягнуло нам ремонт ще на один тиждень. Що саме це було, дивіться у нашому наступному відео, а щоб не пропустити його, підпишіться на канал та тисніть колокольчик. Ну а якщо це відео вам сподобалося, ставте йому лайк. До нових зустрічей!